Марко Вовчок. Марічка. Переклад українською Cathe Sylna. Розділ перший. Ой, не вродись ти вродливим, а народись щасливим. Кажуть, і щиру правду кажуть, мене з молоду красунею називали. А щастя моє яке? Ой, багацько я пізнала на свій вік. Чоловік у мене був буйний, грізний, а от сестра непримітна була, і слабка така, квола, худесенька. Проте поталанило їй від Бога. Чоловік кохав її всім серцем, діточки зростали. Бувало, як приїде мій хмельний та розбушується, вижене мене. Чи хоч там на подвір'ї мороз тріщить, чи дощ лє, йому все байдуже, не пошкодує. Я піду до віконечка сестри, постою, подивлюся. Сидить вона з чоловіком, розмовляють. Любонько собі, тиша в них та злагода, дякувати Богу. Зловлю себе на думці, хоч сестрі поталанило. Бувало, й не зайду до них, не покажуся. Навіщо на них сум наводить собою? Адже здогадаються, з якої радості пізно увечері тиняюсь. І от сестра ж моя, живучи вільно і в любові, все зав'ядала і тьмяніла. Прийде весна, свіжа травичка пробивається, струмочки дзюрчать, сонечко блищить. Людям дихається вільніш, а вона злягла. Груди болять, кашель її душить. Та, може, ще й потрималася вона на світі, якби не помер її чоловік. Їздив по дрова в негоду, приїхав, захворів, та й на п'ятий день віддав Богові душу. Поховала його сестра і сама ясного літа не дочекалася. Перед смертю вона каже мені: «Сестро, ось я помираю. Віднині стань же ти господинею в моїй хаті, матір'ю моїм діточкам. І їм буде краще, і тобі веселіше. Адже й ти станеш сиротою самотньою». А я тоді вже зудовіла. Розпродала я деякі свої пожитки та й перейшла до діток сестри. Після неї двійко залишилося – синочок і донечка. Сину десять рочків, донечці чотири. Добрі були діточки, дяка їм. Зроду на мене неприязно не подивилися, слова лихого не проказали, дбали про мене і поважали. Виростила я їх, виплекала, і стали вони для мене, як рідні діти.